Розважання про Пресвяту Богородицю, 25-й день. Кривавими слідами. Юда Варавва. Великого подиву і наслідування гідної здається пречиста Діва Марія в дотеперішньому житті. Та не менш величною видається вона в час тяжких переживань, сказати б, під час страшенної катастрофи, яку довелося їй зносити, дивлячись на страсті Божого Сина. Чимало в тому часі гарного і повчального, та ми візьмемо до уваги тільки один другий, значніший момент. В цім розважанні пригляньмося до двох подій – до зради Юди і вибору Варавви. Вони знаменні тим, що відбулися не тільки раз, але й повторяються часто дотепер. Зрада Юди. Після трьохгодинних мук в Оливному городі, скріплений поміччю з неба, іде Ісус Христос сміливо на подальші терпіння. На самому початку зустрічає його поцілунок зрадника. Ісус Христос з апостолами сходить з гори, а там з долини зближається дорогою натовп збройних людей з ліхтарями, дрюками, мотуззям і ланцюгами. Попереду Юда, хто він? Які наміри мав щодо нього Ісус Христос? До чого його вибрав? Як довіряв йому? У кого Юда вчився теології і аскези, що вже сам робив на пробних місіях, яке місце мав зайняти в Христовій церкві? А що з ним сталося? Він попереду ворогів Христових, він зрадник за дрібний гріш. Приглянься цій страшній і болючій сцені. Приятелю, нащо ти прийшов? Юдо, поцілунком видаєш сина чоловічого. Та це не доводить до тями нещасного. Витай, учителю, просичав апостол і зрадник, розводить руки, бере в обійми Ісуса Христа і диявольський поцілунок кладе на лиці Божого Сина. Оце умовлений і заплачений знак. Роздумай, заглибся в цю болючу сцену, зміряй Юдину злобу, збагни порушення Христового серця. По всі віки вчинок Юди є предметом відрази для всіх, у кого є хоч крихта благородності в серці. Сам Христос називає Юду дияволом. Хочеш окреслити якусь велику підлоту, порівняй її з Юдою, дияволом. Яким болючим відгомоном відбився зрадливий Юдиний поцілунок у серці Пречистої Діви. Вона дізналася про нього з уст святого Івана або Петра, або, може, сама бачила його духом. Юда апостол, вибранець, член Христової святої сім'ї, син Пречистої Діви. А він допустився підлоти, як кривавилося від болю щеміло ніжне серце Божої Матері.
Вчинок Юди не скінчився, він повторюється мільйони разів, та нового болю завдає обом серцям Христа і Марії. Чи це можливе? Та й хто допускається такої злоби? Так можливе. А сповнюють її не вороги, не чужі, а таки свої вибранці, улюбленці, священники, монахи, монахині, душі вибрані. Де, коли, як? У тайній любові, у Пресвятій Євхаристії, святократствами, а передусім негідним сповненням безкровної жертви служби Божої та недостойним причастям. Вони такого болю йому завдають, що він аж жаліється перед святою Маргаритою і прохає потіхи і перепрошення. Ті святократства терниною оточують Христове живе серце і в'їдаються в нього. Збери в одне всі юдині вчинки, що мали місце впродовж 19 століть, вдумайся в їх злобу та зваж пронизливий біль Ісуса Христа та Пречистої Діви. Чи ти коли не братався з Юдою і через святократство не клав Юдиного зрадливого диявольського поцілунку на Христовім обличчі? Якщо так, припади до стіп Пречистої Діви і через неї проси прощення в Господа Ісуса. Не смій наново вбивати колючок у живе любляче серце, бо гнів Божий стягає на свою голову, хто сповнює святократство. Чи стараєшся винагородити Ісусові за ті юдині поцілунки достойними святими причастями і поширенням культу Христового серця? Христос і Варавва. Перенесися на майдан перед палатою Пилата, весь повний людей. Звідусіль зійшлися прочани, між ними ті, що їх оздоровив Ісус із Назарету, що звільнив їх від злих духів, що очистив їх із прокази, що повернув їм зір, слух, дар мови і так далі. Пилат поступив підступно, нібито для свободи Христа, однак завдає ним нову тяжку кривду Ісусові. Глянь на Ісуса в терновім вінку на голові, в руках тростина, на збичованих плечах багряний плащ, нема в нього людської подоби. Оце чоловік, кличе Пилат, показуючи його багатотисячному натовпу. Візьми, візьми, розпни його, заревіло на майдані. Тоді призадумається гарант справедливості, видає наказ негайно привести з тюрми ватажка бандитів, пострах для всіх душогуба Варавву. Ведуть і ставлять побіч праведного Ісуса, кого хочете з тих двох, котрого відпустити на свободу. На майдані мертва мовчанка. Вид Варавви, бунтаря душогуба, заелектризував натовп, ні пари з уст. Та не сплять Христові вороги. Або тепер, або ніколи, неначе дияволи кинувся між натовп і шепчуть на всі усюди: «Просіть Варавву, просіть Варавву, Ісуса на хрест, на хрест із ним».
Пилат удруге ставить питання, кого з цих двох вибираєте? Ще якусь хвилину тиша, а потім то тут, то там, несмілий голос відпусти Варавву. І неначе буруни гірського потоку або лава з вулкану, щораз то сильніше, щораз то більше вибухає крик із безлічі грудей. Варавву відпусти, Варавву, Варавву, нехай живе Варава. Реве весь майдан, неначе розбурхане море, рев тисячними хвилями вдаряє в мури кам'яниць, і, здається, до самих основ дрижать вони від того реву. А що ж зробити з Христом? Кидає несміле питання Пилат. На хрест із ним, розпни його, заявили, як голодні вовки і гієни. Та ж це цар ваш, глумиться римський намісник. Нема в нас царя, тільки цісар, з кпинами кидають йому жиди. Увійди в Христове серце, які там почуття родяться, як його зрівняли з розбійником Вараввою, та що більше для Варавви домагалися свободи, а для нього не мали нічого, крім шибениці. Він же їм стільки добра вчинив, він їх так любив, він син свого народу, для нього себе не щадив, а народ його зрікається. Нехай живе гріх, безвір'я, поганство, нечисть, а Христа на смерть. А десь там у провулку вмліває на руках дівственного учня мати Ісусова. Крається її серце. Розбійника вибрав народ, а її сина не те, що відцурався, а ще й смерті для нього просить. І ця сцена повторюється в новий біль, зневагу і кривду завдає Ісусові і Марії. На хрест із Христом нехай живе Варава. Кличуть у парламентах, переводять у законодавстві, проголошують з університетських катедр, почуєш у театрі, знайдеш у літературі, в книгарнях, стрінеш в урядах і в трибуналах, вкрадається в гнізда родинні. Та найбільше і найчастіше поновлюється та сцена в серцях людей. Не віриш? Послухай святого апостола Павла. Хто тяжко грішить, той розпинає Ісуса Христа в серці своїм і видає Його на наругу. Люди не хочуть цього розуміти. Чи бодай ти добре це розумієш? Чи сам ти не поневолюєш болючої для Христа зневаги? Як налаштована твоя душа до тяжкого гріха і до всього, що до нього веде? Це річ превеликого значення. Чи в тебе є спасенна боязнь перед Божою образою, чи скріплена твоя душа рішучою постановою боротися постійно з гріхом і тим, що до нього може привести? Без цього довго не втримаєшся на Божій дорозі, без такого настрою ти ще й не почав жити справжнім християнським життям.
Призадумайся, зроби основний іспит совісти, щиро покайся, перепроси і не наважуйся впускати до свого серця розбійника Варави, щоб там виконував він своє бандитське ремесло. Усіх сил докладай, щоб Христос не тільки жив, але щоб по всіх усюдах розвивалося Христове Царство, царство правди і любові, щоб усі люди стали учасниками Його багатих і могучих ласк та удостоїлися вступу в країну Його безмежного, збагненного, вічного небесного царства. Проси цього в Господа Ісуса через Пресвяту Його Матір. Молитва до Пресвятої Богородиці. Пам'ятай, о милостива Діво Маріє, що не чувано ніколи, щоб той, хто прибігав під твій захист, благав про твою допомогу чи шукав твого заступництва, був залишений без допомоги. Натхненний цим переконанням я прибігаю до тебе, о Діво над дівами, моя мати. До тебе я приходжу, перед тобою стою, грішний і зажурений, о мати втіленого Слова. Не відкинь моїх прохань, але у своєму милосерді вислухай мене і дай мені відповідь. Амінь.
Радуйся, бо ти лукавство обману стоптала, радуйся, бо ти ідолів облуду викрила, радуйся, море, що фараона душевного потопило, радуйся, скеле, що спрагленим життям напоїла, радуйся, стовпе вогнене, що сушив у темряві дорогу показує, радуйся, покровець душі відомі, радуйся, Божий, що владу заступила, радуйся, служебнице гостини святої, радуйся, земле обіцяна, радуйся, земле молоком і медом текуча, радуйся, невісто, невісна.